Півтори сотні автобусів взяли сьогодні в облогу Київську обласну держадміністрацію. Автоперевізники вимагали від влади навести лад із розподілом маршрутів і вигнати нелегальних перевізників. Водії автобусів навіть обіцяли одну зі своїх маршруток спалити. До цього не дійшло, але без бійки не минулося, каже Олександр Загородний.
І знову в центрі Києва автомобільні шини, намети та гучне ганьба. Автоперевізники Київщини привезли на своїх автобусах кілька десятків автомобільних шин, складають посеред площі. Поліцейські спостерігають.
Ну, поки ж не порушують нічого, почнуть підпалювати, будемо по-другому говорити з людьми. Ми їх попередили.
Мітинг розпочинається традиційно. Виступи, вимоги.
Что это такое? В конкурсном комитете нет перевозчиков или представителей от перевозчиков. Чего хотим? Мы сегодня хотим, чтобы нас услышали.
Основна вимога – навести лад, вигнати з маршрутів нелегалів, не чіпати автоперевізників, які чесно перемогли на конкурсах.
Висловити недовіру першому заступнику голови Київської обласної державної адміністрації Савченку.
Протягом години до пікетників ніхто з владної будівлі не виходить. Мітингарі несподівано починають розкладати великий армійський намет посеред площі. Поліція намагається завадити, починається штовханина. Це була радше шарпанина, до справжньої бійки не дійшло, просто правоохоронців було замало і пікетувальники їх просто відтіснили вбік. Але зараз прийшла Національна гвардія, підтримка, і тому ситуація може бути значно складнішою. За лічені хвилини два десятки нацгвардійців та спецпризначенців вигулькують із-за ялинок. Автоперевізники відтискають і їх. Зрештою, люди у формі відступають до дверей облдержадміністрації.
Губернатор до народу!
Губернатор на лікарняному, але в адміністрацію він таки приїжджає, щоб поспілкуватися з журналістами. Пояснює, час від часу маршрути і справді в одних відбирають і віддають іншим, бо так вирішила Феміда.
Управління інфраструктури виконує рішення суду. Це є припис прямої дії, і у посадових осіб немає альтернатив поведінки. Відповідно, ніхто в ручному режимі ніякі маршрути не ділить.
Незабаром збереться нова конкурсна комісія, яка працюватиме прозоро з перевізниками, обіцяє очільник області. А от з пільговиками і справді є проблема. Їх важко порахувати, і тут процвітає корупція. Чиновники готують впровадити в області соціальне посвідчення, щось на зразок картки киянина, і тоді, можливо, стане усе на свої місця. Ближче до обіду пікетники трохи втомилися, бійок більше не було, але гума лежала в куточку. Олександр Загородний, Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.